Добрий день, діти! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Вірно. Ми всі любимо зиму. Так, адже взимку буває найкраще свято. Це свято ялинки. А яке свято вже минуло. Ялинка зняла своє святкове вбрання і сумує за своїми прикрасами. Бачите, ялинка дуже сумна. Давайте її розвеселимо. У мене є прикраси, але вони незвичні. Погляньте, які є прикраси у мене. Подивіться, що це? Так, це веселі геометричні фігури. І ними ми будемо прикрашати нашу ялинку. Яка це геометрична фігура? Квадрат. Якого він кольору? Зеленого. А у вас є така фігура? Давайте повісимо його внизу. Ось так наш квадрат з'явився на ялинці. А це яка геометрична фігура? Круг. Якого він кольору? Жовтого. Повісимо його вгорі. Молодці. А що це за фігура? Так, це трикутник. Якого кольору? Синього. Повісимо його внизу. Ось всі наші іграшки з'явились на ялинці. Яка гарна вийшла в нас ялинка. Вона повеселішала і згадала зимовий ліс, де гуляє вітер та хурделиця. Ось зайченята, а ось більченята. Давайте порахуємо їх. Скільки зайченят? Один, два. А тепер порахуємо більченят. Один, два. Молодці. А кого більше? Так, їх порівну. Хто може порахувати всіх звірів? Один, два, три, чотири. Вірно, дітки.
Малята, погляньте, під ялинкою щось знаходиться. Що це? Так, це чарівна скринька. Давайте поглянемо, що в ній. Так, у ній сніжки. Вірно. Які вони на вигляд? Круглі. Однакові чи ні? Так, однакові. А з чого їх роблять? Так, зі снігу. Пригадайте, які вони легкі чи важкі? Важкі. А ще у скриньці є сніжинка. А вона яка? Легка чи важка? Так, сніжинка легка. Тож кулька важка, а сніжинка легка. Правильно. А гиря яка? Так, гиря важка. А пір'їнка яка? А пір'їнка легка. Бегемот який? Важкий. А мишка яка? Легка. Вірно. Дітки, погляньте, а це під ялинкою сидить зайченя. Воно плаче, тому що не вміє рахувати. Давайте навчимо нашого зайчика рахувати. Скільки у зайчика вушок? Один, два. А скільки очей? Один, два. А хвостиків у нього скільки? Один. А скільки вушок у дітей? Один, два. А скільки ніжок у дітей? Один, два. А скільки ручок у дітей? Один, два. А чого у вас по одному? Подумайте. Так, голова одна, носик та ротик. Малята, погляньте, в скриньці ще є якісь картинки. Необхідно зображення поєднати парами. Шишка на ялинку, пір'їнка на пташку, сніжинка до неба. Молодці, малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!